Ремонт Палацу культури «Дружба народів» та прилеглої площі триває вже кілька місяців. Площа огороджена парканом. За ним кипить робота. Перевірити хід її виконання нещодавно завітала почесний президент ПАТ «Азот» та натхненник реконструкції Валентина Жуковська. Пані Валентина побаченим залишилася задоволена.
Бачу, що і темп робіт, і, скажімо, те, що зроблено, воно знаходиться в нашому календарному графіку. І сьогодні бачу зміни, які були від останнього разу, коли я була тут, скажімо, з візитом контролю.
Валентина Жуковська на власні очі переконалася, що оздоблювальні роботи всередині палацу йдуть без зупину. Працівники вже практично закінчили внутрішнє оздоблення, завершили ремонт сцени та електрики. Незабаром у залі встановлять нові крісла. Внутрішнє оздоблення Палацу культури «Дружба народів» має завершитися вже протягом одного-двох тижнів, переконана пані Валентина. На черзі визначення кращого ескізу панно для фасаду будівлі.
Було дуже багато запитань по панно, ви знаєте, да, і минулого тижня ми провели зустріч з митцями, визначили, що об'явили конкурс щодо заміни панно, яке було, на жаль, в аварійному стані, і ми були вимушені його демонтувати. І я думаю, що на протязі одного, двох, трьох місяців ми знайдемо те рішення ескізне, яке потім буде втілено.
Тепер головна увага ремонтників прикута до майдану поблизу будівлі. Площу вирівнюють, щоб викласти сучасною плиткою. Також працівники завзято творять новий фонтан. Він буде незвичним і світлодинамічним. Водограй мають доробити до 20 липня. Усі ж роботи з реконструкції Палацу культури та прилеглої площі планують завершити до Дня Незалежності.
Це наша мета, і ми будемо, скажімо, постійно знаходитись в контролі, в графіку, щоб виконати те, що обіцяли. І для нас дуже важливо відкритися до Дня Незалежності. Хочеться, щоб Черкаси отримали подарунок, хочеться, щоб ми відсвяткували дуже добре День Незалежності. Тобто хочеться свята.
А щоб працівники не вибивалися з графіку, Валентина Жуковська планує і надалі пильнувати за ходом робіт.